Христос воскрес, воістину воскрес! Воскресіння, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем Тебе співом прославляти. Дорогі отинійці, які є сьогодні у храмі, яких немає з різних причин, сьогодні щиро сердечно вітаю вас із тим святом Христового Воскресіння, святом над усіми святами, святом перемоги з життям над смертю. Бажаю вам безмірних Божих ласк, в яких вміщається вся повнота людських потреб і людського щастя. Бажаю вам найперше Божого благословення, здоров'я, сил, радості, мирного неба над головами. Воскресіння день просвітімся торжеством і одні одних обнімімо та скажімо: браття, і тим, що ненавидять нас, простімо все з Воскресінням, і так усі разом заспіваймо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному Воскресінню.